На початку серпня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, після закінчення війни в Європі, Японія була на межі поразки. Однак, попри критичну ситуацію, японці відмовлялися здаватися і заявляли, що боротимуться до кінця. Війська маршала Олександра Василевського були готові оточити Квантунську армію в Маньчжурії, потужне військове угруповання імперської армії Японії. Американський генерал Дуглас МакАртур готував операцію вторгнення під кодовою назвою «Downfall», яка мала розпочатися першого листопада тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і завершитися навесні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Водночас у найсуворішій таємниці тривала розробка атомної бомби під наглядом групи високопосадовців. Американці першими завершили так званий Манхеттенський проект, програму якою керували фізики Роберт Оппенгеймер і генерал Леслі Гровс. Під час Другої світової війни лише Сполучені Штати могли дозволити собі вкласти понад два мільярди доларів. Немислиму на той час суму. До середини літа тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року було створено три атомні бомби – «Гаджет», «Літл Бой» і «Фетмен». Перша готувалася до випробувань, а дві інші призначалися для використання проти Японії. шістнадцятого липня на полігоні Аламогордо в Нью-Мексико вибухнула «Гаджет». Потужність вибуху становила близько двадцяти однієї кілотонни у тротиловому еквіваленті. Цей вибух став початком ядерної ери. Найбільше занепокоєння під час планування захоплення Японії викликали час і втрати. Союзники потребували якнайшвидшої капітуляції Японії з мінімальними втратами. Проте всі розрахунки передбачали, що продовження військових дій може коштувати життя до одного мільйона американських солдатів. Двоє найвищих американських політиків, президент Гаррі Трумен і державний секретар Джеймс Бернс, ухвалили рішення використати манхеттенських малюків проти японців. Другою причиною була потреба продемонструвати всьому світу, а особливо дедалі потужнішому Радянському Союзу, що почалася нова ера. Ера, в якій лідерство захопить лише одна наддержава – Сполучені Штати. Був і третій мотив для цього смертельного удару. У певному сенсі це була помста за японський напад на американську військово-морську базу в Перл-Гарборі в грудні тисяча дев'ятсот сорок першого року. Та катастрофа ще була свіжою в американській пам'яті. двадцять п'ятого липня Трумен схвалив наказ. Починаючи з третього серпня, одне з таких міст – Хіросіма, Кокура, Ніігата чи Нагасакі – мало бути бомбардувальне, щойно дозволить погода. Додаткові міста зазнали б ударів, коли з'являться нові бомби. Спочатку американські військові планувальники розглядали відносно гуманний варіант – скинути бомбу над малонаселеними рисовими полями, але Трумен вважав, що така демонстрація не матиме впливу ні на японців, ні на радянців.
Потрібен був драматичний шок, який змусив би всю Японію тремтіти від страху і показав би цілому світу, хто тримає владу. Тепер цілі для атомних бомб обирали серед густонаселених промислових міст. Трумен вважав, що якщо зброю використовувати, вона мусить мати максимальний ефект – знищити великі заводи, залишити міста в руїнах і вбити десятки тисяч людей як попередження іншим. двадцять шостого липня уряди Сполучених Штатів, Великої Британії та Китаю підписали Потсдамську декларацію, в якій виклали умови беззастережної капітуляції Японії. Наступного дня японські газети повідомили, що декларацію, яку транслювали по радіо і розкидали з літаків у листівках, відкинуто. Японський уряд не зробив жодного кроку до прийняття. Начальник штабу армії США Дуайт Д. Ейзенхауер, майбутній тридцять четвертий президент Сполучених Штатів, виступали проти використання нової смертоносної зброї. З ними погоджувалася більшість учених. Вони вважали, що атомна бомба має бути психологічним інструментом залякування, а не реальною зброєю війни. Її застосування в бою, на їхню думку, було аморальним і небезпечним. двадцять шостого липня крейсер ю ес ес «Індіанаполіс» під суворою таємницею доставив атомну бомбу «Little Boy» на острів Тініан, де розташовувалася велика американська військова база. двадцять восьмого липня та другого серпня компоненти для «Fat Man» доставили літаками. О першій сорок п'ять ночі шостого серпня бомбардувальник Б двадцять дев'ять під командуванням полковника Пола Тібетса, командира п'ятсот дев'ятої змішаної групи, злетів з острова Тініан, розташованого приблизно за дві тисячі п'ятсот кілометрів від Хіросіми або близько шість годин польоту. Літак, модифікований Б двадцять дев'ять під назвою «Енола Гей», на честь матері пілота, супроводжували ще шість машин: резервний бомбардувальник «Топ-Секрет», два метеорозвідники та три розвідувальні літаки Джей Бі Тай три, Фолл Хаус і Стрейт Флош. Командири розвідувальних літаків, відправлених до Нагасакі та Кокури, повідомили про сильну хмарність над цими містами. Пілот третього розвідувального літака, майор Етерлі, підтвердив, що небо над Хіросімою ясне, і надіслав сигнал «Бомбіть основну ціль». Близько сьомої ранку сім японських радарів раннього попередження зафіксували наближення кількох американських літаків до південної Японії. Було оголошено повітряну тривогу, радіомовлення в багатьох містах, зокрема в Хіросімі, припинили. Близько восьмої ранку оператор радара в Хіросімі визначив, що кількість літаків, які наближаються, дуже мала. Можливо, не більше трьох. Тривогу скасували. Японці зазвичай ігнорували невеликі групи американських бомбардувальників, щоб економити пальне. По радіо передали стандартне повідомлення. Громадяни мають подумати про укриття, якщо помітять Бі двадцять дев'ять, але повномасштабного нальоту не очікується. Ймовірно, це лише розвідувальна місія. вісім п'ятнадцять ранку. Для сотень тисяч жителів Хіросіми час зупинився. З висоти дев'яти кілометрів Б двадцять дев'ять скинув атомну бомбу над містом.
Точно так, як передбачили вчені. Little Boy падав рівно сорок п'ять секунд і вибухнув приблизно за п'ятсот метрів над землею, вивільнивши величезну хвилю руйнівної енергії. Ті, хто був найближче до епіцентру, загинули миттєво, їхні тіла обвуглилися. Птахи, що пролітали поруч, спалахнули в повітрі. Горючі матеріали, як от папір, займалися навіть на відстані до двох кілометрів від центру вибуху. Жар бомби викарбував візерунки темного одягу на людській шкірі та залишив примарні силуети людей на стінах. По всьому місту одночасно спалахнули численні дрібні пожежі, які швидко злилися в одну величезну вогняну бурю, що породила сильні вітри до епіцентру. Полум'я поглинуло понад одинадцять квадратних кілометрів міста, знищуючи всіх, хто не встиг утекти протягом перших хвилин після вибуху. Вибух зруйнував дев'яносто відсотків міської території Хіросіми та миттєво вбив близько вісімдесяти тисяч людей. Десятки тисяч померли згодом від радіації та голоду. Все місто перетворилося на безжиттєву, забруднену пустку без їжі та чистої води. Апокаліптичні спогади тих, хто вижив, були сповнені жахливих деталей. Тисячі помирали в агонії. Вперше в історії людство зіткнулося з таємницею променевої хвороби. Грибоподібна хмара була видна за шістсот кілометрів. Видовище, якого світ ніколи раніше не бачив. Те, що раніше уявляли лише в найтемніших творах наукової фантастики. Японці почали усвідомлювати, що саме спричинило катастрофу, лише коли через шістнадцять годин після бомбардування Хіросіми надійшла офіційна заява з Вашингтона. Попри жах бомбардування, американці ще не досягли своєї мети. Японія відсахнулася від страху, але не капітулювала. Рівно через три дні, дев'ятого серпня, о другій сорок сім ночі, пілот В П С С Ш А Чарльз Свіні злетів на іншому Б двадцять дев'ять, несучи другу атомну бомбу «Фет Мен». О восьмій десять ранку, діставшись точки зустрічі з іншими Б двадцять дев'ять, які брали участь у місії, стало зрозуміло, що один літак відсутній. Протягом сорока хвилин Б двадцять дев'ять Свіні кружляв над визначеною зоною, але зниклий літак так і не з'явився. Водночас розвідувальні літаки повідомили, що над Кокурою та Нагасакі є хмарність, але достатньо слабка, щоб дозволити візуальне наведення. Б двадцять дев'ять з бомбою взяв курс на Кокуру, прибувши о дев'ятій годині двадцять хвилин. Але до того часу хмарність зросла до сімдесяти відсотків, що унеможливлювало візуальне бомбардування. Після трьох невдалих спроб візуально ідентифікувати ціль об десятій годинах тридцять двох хвилинах ранку Свіні спрямував літак до Нагасакі. На той момент через несправність паливного насоса залишилося пального лише на один прохід над містом. Об десять п'ятдесят три два Б двадцять дев'ять увійшли в зону дії японської протиповітряної оборони.
Японці помилково прийняли їх за розвідувальні літаки і не оголосили нової повітряної тривоги. Об десятій п'ятдесят шість бомбардувальник дістався Нагасакі, яке також було затягнуте хмарами. Неохоче Свіні схвалив значно менш точне бомбардування за допомогою радара. Але в останню мить бомбардир, капітан Керміт Бей Хант, помітив силует міського стадіону крізь розрив у хмарах. Використовуючи його як візуальний орієнтир, він скинув атомну бомбу. Об одинадцятій нуль два третя атомна бомба була скинута на один із найважливіших портів Японії – Нагасакі. Хоча вибух «Фат Мен» був потужнішим за хіросімський, руйнування було менш тотальним. Горбистий рельєф міста допоміг зменшити вплив, і все ж десятки тисяч людей загинули миттєво. По всьому місту спалахнули пожежі. До кінця року кількість загиблих від травм і радіації в Нагасакі перевищила сто сорок тисяч. Лише після цього другого удару Японія почала готуватися до капітуляції. У заяві імператора Хірохіто йшлося, що ворог тепер володіє жорстокою зброєю, здатною знищити всю націю. Американці досягли успіху. десятого серпня Японія надіслала союзникам пропозицію про капітуляцію з єдиною умовою – імператор залишиться символічним главою держави. Оскільки умови капітуляції дозволяли зберегти імператорську владу в Японії, чотирнадцятого серпня імператор Хірохіто записав промову, в якій оголосив про здачу країни. Наступного дня японські ЗМІ транслювали її для громадськості. Попри спробу військового перевороту ультраправими, які виступали проти капітуляції, о дев'ятій годині дві хвилини ранку другого вересня на борту американського лінкора ю ес ес Міссурі було підписано офіційний акт про капітуляцію. Найбільша війна в історії людства завершилася. По всьому світу різко зросли антивоєнні настрої, значна частина яких була спрямована проти Вашингтона. Сотні відомих письменників, мислителів, митців і вчених, зокрема деякі з тих, хто працював над Манхеттенським проектом, виступили проти атомного апокаліпсису. Вони усвідомлювали серйозну небезпеку, яку ядерна зброя становила для людства. Коли США призначили Пола Тібетса військовим аташе в Індії, у Делі спалахнули масові протести. Вашингтону довелося відкликати вбивцю Хіросіми. Сам пілот не виявив жодного каяття. На запитання журналістів відповів: «Я добре сплю вночі. Якби я опинився в тій самій ситуації сьогодні, я б знову виконав наказ». Президент Трумен висловлювався в подібному дусі. Чарльз Свіні до кінця життя захищав необхідність атомних бомбардувань Хіросіми та Нагасакі і казав, що пишається тим, що завершив війну. І все ж під час лекцій у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках американські студенти часто освистували його, і це не було несподіванкою.
Для мільйонів людей у всьому світі пілоти, які здійснили перші атомні бомбардування, стали символами чогось майже демонічного. Для японців пам'ять про цю національну трагедію стала священною. Сильнішим за будь-який пам'ятник чи музей була історія Садако Сасакі, дівчинки, яка пережила бомбардування Хіросіми у віці двох років, але через дев'ять років у неї діагностували променеву хворобу. Садако вірила в давню легенду, що той, хто складе тисячу паперових журавлів, вилікується від будь-якої хвороби. Вона цілий рік робила оригамі журавликів. Але двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року вона померла. У парку миру в Хіросімі тепер стоїть статуя дівчинки, яка тримає паперового журавля, символ страждань і надії Японії, данина їхній жахливій трагедії минулого та обіцянка назавжди відмовитися від ядерної зброї. Міжнародна спільнота оголосила шостого серпня Днем Хіросіми. Щороку в цей день країни світу проводять заходи із закликами до ліквідації ядерної зброї та тривалого миру.